Ваші гості точно не здогадаються, чому ваша піца така смачна, тому що вона приготовлена з кабачків. І розпочинаємо ми з тіста. Рецепт приготування дуже простий. 2 кабачка. Натираємо на тертку. Додаємо сіль. Залишаємо на 10 хвилин, поки кабачок не пустить водичку. Тим часом ми додаємо 3 яйця і дрібку солі. Збиваємо. Сюди ж додаємо борошно. Гарно віджимаємо кабачок від соку. Додаємо в тісто. Все тісто виливаємо у змащену форму на пергамент та розрівнюємо. Тим часом ми підготуємо всі інгредієнти, які нам потрібні для піци. Це сир і ковбаску та помідори чері, які я купувала у Сільпо сьогодні на цінотижиках. Зверху накладаємо будь-який соус, сметану або майонез. Начинку ви можете гратися будь-як. Я накидаю на низ сирок натертий, потім ковбаску, томати чері. Посипаємо сиром багато-багато. Тут теж. У духовку на 35-40 хвилин. Ух. Піца приготувалась, прикрасили її зеленню, тепер будемо різати. Раджу усі приготувати цю піцу, адже вона дуже смачна, ніжна та низькокалорійна. Готуйте з любов'ю!